Ранок, мої любі діти. Я вважаю, що ви вже прослухали казку «Колобок», і тому я вам сьогодні пропоную разом зі мною зліпити казкового героя, який його називається Колобок. Подивіться, якої він круглої форми, жовтий за кольором, у нього є і очі, і ніс. Такий казковий, да, наш герой. Зараз ми з вами його будемо ліпити. Так, для цього ми будемо використовувати різнокольоровий пластилін. Я беру коричневий, розминаємо його. Це ми зробимо пеньочок, на якому буде сидіти наш колобок. Ось так ми зробимо. Трішки його приплюснемо. Так. І ось так. Так. Зробимо так. Такий в нас буде пеньочок. Дивіться. Так. Тепер я беру жовтий пластилін, трішечки залишу пластиліну. І ось будемо робити наш казковий колобок. Розминаємо міцно наш пластилін, щоб він став м'якенький. Колобок у нас круглої форми, тому ми коловими рухами скочуємо колобка. Ось подивіться, який він кругленький, маленький такий. Можна ще його трішечки. Так, ось, дивіться, да? Але більш схожий на м'ячик. Тому ми зараз йому зробимо носик. Ось так, такий носик, колюсики. Дивіться. Тепер зробимо йому оченята. Беремо чорний пластилін. Такі очі маленькі робимо. Так. Ого, дивіться. Зараз додамо трішки біленького. Ой. Подивіться. Ой. О, які в нього очі, да? І що ми ще йому зробимо? Правильно, ротик, бо він же ж у казки розмовляв, да? Співав пісеньку. Зробимо йому ротик, він буде в нас посміхатися, да? Він веселий був, кумедний. Ось, дивіться. Так, дивіться, який гарний в нас вийшов колобок на пенючку.